Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у Верховній Раді утворилося міжфракційне депутатське об'єднання, яке називається «Платформа реформ». Це депутатське міжфракційне об'єднання об'єднує народних депутатів з тих політичних фракцій і груп депутатських, які вважають, що нам важливо не тільки те, щоб влада змінилася, а насправді важливо те, щоб змінилася система. Система державного управління і взагалі система в державі. Власне, за підтримки великої кількості громадських організацій, громадських експертів і громадських ініціатив щодо напрацьованих ними на сьогоднішній день проєктів реформ в різних галузях, утворилася така депутатська міжфракційна група об'єднання. І кожен депутат, який входить в це об'єднання, переконаний в тому, що для того, щоб дійсно змінилася система, ми зараз маємо надзвичайно швидко внести до Верховної Ради всі ті законопроекти, які напрацьовані і громадськістю, і, безумовно, будуть напрацьовуватись і урядом, і народними депутатами, погодити між собою в трикутнику громадська організація, експерти, уряд, депутатські фракції, які є у Верховній Раді, і депутатські групи, для того, щоб дійсно крок за кроком починати здійснювати такі реформи. Сьогодні до депутатського об'єднання входять двадцять чотири народних депутати. Це об'єднання не є закритим, воно є відкритим, і до нього можуть долучитися всі ті народні депутати, які за переконанням так само вважають, що нам потрібна зміна системи. Співголовами депутатського об'єднання є Павло Олександрович Різаненко, Андрій, Андрій Віталійович Шевченко, Юрій Анатолійович Благодир і Юрій Миколайович Сиротюк. Тобто це представники від кожної депутатської групи і фракції. І, власне, я хочу передати слово зараз Андрію Шевченку для того, щоб він продовжив нашу прес-конференцію.
І п'ятий співголова нашого міжфракційного об'єднання – це Yuriy Derevyanko, який щойно розпочав наш, наш брифінг. Друзі, я додам, що, звичайно, у нас зараз є завдання першочергового характеру – це територи-, збереження територіальної цілісності України, це розв'язання ситуації в Криму, це розслідування вбивств в Донецьку. Але при всьому цьому ми думаємо, що один із способів зробити так, щоб ці, ці проблеми у нас не були в майбутньому, це системні реформи, які повинні розпочатися в країні. Що є, чим є наша група? Це, знаєте, в ідеалі це має стати такий інкубатор ідей, які народжуються в громадськості, які народжуються тут в сесійній залі, які народжуються і в уряді, але з різних причин довго пробивають свій шлях до ухвалення законів. Ми сподіваємося, що із появою нашого міжфракційного об'єднання цей шлях стане коротшим. Що нас об'єднує, це спільне бачення процвітаючої сучасної європейської України з повагою до громадянських прав і свобод, із створенням умов для економічного росту і з боротьбою із корупцією.
Я думаю, що насправді парламент зараз багато в чому відстає від країни. Мені здається, країна заслуговує на парламент, який зможе працювати якісніше. Дуже віримо, що наша група цей розрив допоможе скорочувати. Ну і забігаючи наперед, скажу, що однією з найперших ініціатив нашої групи буде, буде тиск на те, що парламент якнайшвидше розглянув і ухвалив законопроект нуль дев'ять сорок сім. Це добре відомий журналістам пакет змін до різних законів на приведення їх у відповідність до закону про доступ до публічної інформації. Дякую.
Прошу до слова одного з співголів Різаненка Павла Олександровича.
Доброго дня, вітаю. Переживаємо, ми знаємо, скажімо так, здається, що історія сконцентрувалась в трьох місяцях десятками років. І ми бачимо, як один режим впав, який ще три місяці тому, здавалось, був непохитний, але це лише пів справи. Не можна сказати, що на цьому настав рай на землі, чи все у нас в країні стало добре. І ми пам'ятаємо уроки дві тисячі четвертого року, коли були надії, коли були очікування, які не були виправдані. І суспільство зробило висновок з цього і розуміє, що дуже чітко, що будь-яка влада – це зло, яка розбещує, але це необхідне зло, без якого не можна. І враховуючи ці висновки та уроки, є усвідомлення, що суспільство, громадське суспільство повинно приймати активну участь не тільки у виборах чи в поваленні злого режиму, який установлюється або може встановитись, а контролювати цю владу завжди. Контроль з одного боку, з іншого боку кооперація. Кооперація через ініціативу. Так от, об'єднання міжфракційне було створено це для е, створення майданчику такої кооперації. До, до недавніх пір, мовно кажучи, існуючий режим не прислуховувався ніяк до політичної опозиції, ніяк до громадськості. Роблячи урок з цього, є бажання у нової коаліції створити майданчик, через який громадський сектор може активно і ефективно приймати участь та впливати на прийняття рішень. В цій групі є представники майже всіх фракцій. Завдання депутатів, які входять до фракцій політичних, узгоджені законопроекти, ініціативи громадянського сектору ефективно, не побоюсь цього слова, лобіювати та просувати через фракції, які входять до більшості. Далі передам слово ще нашому одному співголові. Сиротюку, пану Сиротюку.
Доброго дня, шановне товариство. Очевидно, що метою тих подій, які відбувалися в Україні останніми місяцями, було не лише усунення режиму Януковича, але і метою було проведення докорінних, глибоких реформ в українському суспільстві, щоб ми справді стали європейською, правовою, соціальною державою. Зрештою, не потрібно вигадувати якогось велосипеда. Зміст цих реформ, напрямок цих реформ зрозумілий.
В Україні десятки років існували розвинуті, серйозні аналітичні центри, які напрацьовували відповідні рекомендації, але, на жаль, ми жили в країні, де режим відірваний від власного народу. От Революція Гідності змінила ситуацію, коли народ став владою. І зараз дуже важливо, щоб громадяни брали участь на всіх етапах вироблення рішень влади, ухвалення рішень влади, реалізації рішень влади і контролю за, за, за їхнім виконанням. Бо сьогодні дуже важливо, і ми розуміємо, що ці реформи владою не вдасться змінити без активної участі громади. Бо влада – це не тільки повноваження, влада – це великі відповід... це велика відповідальність. І тому сподіваюся, що наша група стане в хорошому сенсі такою хорошою лобістською групою, яка буде проводити ініціативи різних громадських організацій, аналітичних центрів, місцевих громад у Верховній Раді України. Бо ми повинні так само нам, парламенту і депутатам, повернути наш статус як представників українського народу в парламенті. І одне з головних завдань цієї групи – зв'язати осередки громадянського суспільства з владою, в даному випадку законодавчою владою, і ефективно ухвалювати ті рішення, які вже є напрацьовані. Тому що пакет законодавчих ініціатив десятки років напрацьований нашими аналітичними центрами. На жаль, він не вносився, бо громадські організації, організації не були суб'єктами законодавчої ініціативи. Сподіваюся, що спільно, консолідовано нам вдасться, не вигадуючи велосипеда, провести ті необхідні зміни в нашій державі, яких держава чекала двадцять три роки. Дякую за увагу.
Шановні колеги, я хочу сказати дуже важливу річ про те, що, власне, громадянське суспільство не тільки вимагає від нас, народних депутатів, певних дій, а зараз ми бачимо унікальний, унікальний такий, знаєте, момент самоорганізації, коли величезна кількість експертів і громадських організацій організувалася, фактично уже запропонувала Верховній Раді і уряду пакет реформ, який поділила на так званий реанімаційний, так званий той, що першочерговий і інший. Тому я з великою, великим задоволенням хочу надати слово, власне, ініціаторам того великого руху всього, Ганусі Гопко, будь ласка, і ще кільком представникам громадянського суспільства, які є тут разом з нами і які є, власне, тими ініціаторами і наполегливими, знаєте, тими людьми, які заставляють нас працювати, і це є дуже добре. Прошу.
Дуже дякую. Хотіли б подякувати від імені ініціативи «Реанімаційний пакет реформ», яка об'єднала більше ста двадцяти експертів. Дуже багато серед них є і майданних середовищ, аналітичних центрів, для того, щоб зараз виконати цей колосальний запит суспільства на реальні зміни. Без реформ, фактично, які є інструментом, змінити країну буде дуже складно. І тому сьогодні громадянське суспільство фактично в конструктивному діалозі із депутатами, також із представниками Кабінету міністрів, хоче і представляє свій пакет реформ, які є першочерговими для того, щоб країна була іншою. Ми всі зобов'язані усім людям, які загинули під час Майдану, для того, щоб побудувати іншу країну. І для нас є важливим не втратити цей важливий шанс зараз, тому що найбільше з наших ресурсів – це час. І я думаю, що зараз дуже величезна можливість конструктивно працювати, об'єднати всі середовища і дати суспільству відповідь на те, що країна чекала двадцять два роки. Дякую.
Прошу до слова одного з координаторів громадського середовища, одного із так званих менеджерів, це Максим Лациба. Прошу.
Провідні аналітичні центри України об'єднали свої зусилля для того, щоб здійснювати реформи. Ми готові працювати з новою більшістю, з новим урядом заради реформ. Створено вже чотирнадцять робочих груп по ключовим напрямкам державної політики, і найголовніші шість – це реформа правоохоронної системи, це реформа судової системи і прокуратури, це реформа децентралізації влади, місцевого самоврядування, це реформа виборчого законодавства і закону про референдум, і це реформа адміністративна, центральний уряд, центральний орган виконавчої влади, адміністративні послуги. Ми, наша ціль – виробити конкретні закони і запропонувати парламенту і уряду їх до ухвалення. Значна частина вже зроблені, і ви можете ознайомитися на фейсбук-групі нашого реанімаційного пакету реформ. Ми плануємо працювати до ухвалення рішень і їх імплементації. Ми не підемо з цієї ініціативи, поки реформи не відбудуться. Ми відкриті, приєднуйтеся, і журналісти, і всі експерти. Ми працюємо заради реформ в цій країні. Дякую.
Один з першочергових напрямків здійснення реформ – це є антикорупційні заходи, антикорупційна дія, зміна зміна законодавства в правоохоронній системі. Тому Віталій Шабуїн, як головний експерт цьому, по цьому напрямку і двигун саме цієї галузі, прошу до слова.
Доброго дня. Один з експертів, не головний насправді. Що дуже важливо, ми насправді хочемо і готові бути партнерами нової більшості. Ми знаємо особисто депутатів, які ще раніше були в меншості і з якими ми пробували просувати різні закони, в тому числі антикорупційні. Для нас це об'єднання – це насправді більше тест навіть не наших давніх добрих друзів, а тест нового політичного керівництва. Чи готове воно не просто говорити про необхідність реформ, а їх реально робити? І для нас критерієм оцінки будуть знову ж таки не заяви на сайтах відомств, а реально проголосовані закони. Наприклад, в нашому пакеті, антикорупційному пакеті, одному з найважливіших пакетів, є ряд законів, які вже зареєстровані в парламенті, мають позитивні рішення комітетів і готові для прийняття. Це вже згаданий нуль дев'ять сорок сім, законопроект, який системно відкриває доступ до інформації. І неважливо, яка влада в цих, всіх кабінетах. При любій владі цей законопроект системно змінює, змінює всю державу. двадцять два нуль сім – законопроект, який закриває найбільшу корупційну діру в державних закупівлях.
Ту діру, через яку, за даними Служби безпеки, щороку крадеться п'ятдесят мільярдів гривень. Законопроект готовий до голосування, є в порядку денному. Приймаємо в першому і в цілому, маємо закриту корупційну дірку. Ми маємо законопроект тридцять три сімдесят вісім, який робить публічним реєстр нерухомої власності. Тобто ви як журналісти, ми як аналітики можемо, вбивши прізвище судді, депутата, міністра, зрозуміти, яка нерухомість йому реально належить. Законопроект зареєстрований, пройшов комітет, готовий для прийняття. І для нас прийняття цих законопроектів, надзвичайно важливих і системних, це буде критерій успішності нашої роботи як громадськості і конкретної депутатської групи, а з іншого боку визначатиме нашу стратегію роботи з теперішньою владою. Або ми партнери, або ми опоненти. Дякую за увагу.
Прошу кілька запитань, і ми...
Шановні колеги, чи є запитання? Якщо запитань немає, то ви прослухали інформацію, і зараз є представник Координаційної ради. Ви отримали, розповсюджили серед вас прес-реліз. У кого ще його нема, прошу, може взяти.
Да, і ми додамо, що сьогодні зранку в сесійній залі оголошено про утворення нашого міжфракційного об'єднання. Точна назва, правильна назва – це «Платформа реформ». Вітаємо всіх нас із цим. Дякую.
Дякую за увагу. Дякую.
Дякуємо за роботу. Брифінг завершено.